Я на конкурс подала роботу фотознімок нашого чарівного Дністра. Саме для мене має велику роль прийняти участь у цьому конкурсі, тому що кожного року нас нагороджують гарними призами та надають нам хороші якісні емоції. І я дуже рада, що молодь залучають до таких заходів.
Сьогоднішня відзнака, вона як і попередня, тому що я вже не перший раз беру участь у таких екологічних конкурсах. Вона мотивує надалі працювати та, так би мовити, ставати прикладом для інших.
Мить нагородження – те, на що з нетерпінням чекали учасники та організатори 16-го міжнародного басейнового конкурсу «Барви Дністра-2024». Традиційно він об'єднав учнів, студентів, педагогів закладів освіти з України та Республіки Молдова. Зокрема, із таких областей, як Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, Хмельницької, Чернівецької, Вінницької. Впродовж кількох місяців учасники надсилали свої творчі роботи, натхнені красою та значенням річки Дністер.
Турбота за довкілля – це пріоритет, бо ми в цьому живемо, ми цим дихаємо, і ми маємо залишити природу наступним поколінням в гарному стані. Ви приймаєте участь в таких конкурсах, прославляєте нашу Могилів-Подільську громаду. Тому я вам всім дякую за активність, дякую за небайдужість.
У 2024 році конкурс відбувся за підтримки Організації з безпеки та співробітництва в Європі через Бюро координатора економічної та екологічної діяльності ОБСЄ, а також за підтримки Державного агентства водних ресурсів України. Захід пройшов під гаслом «За мир та сталий розвиток басейну річки Дністер», об'єднуючи зусилля для збереження природних ресурсів і зміцнення миру в регіоні. Усього надійшло 749 конкурсних робіт. Кожна з них стала своєрідним художнім, екологічним або науковим зверненням до теми збереження водних ресурсів та гармонійного співіснування з природою. За словами засновників творчого змагання, розмаїття жанрів, технік та ідей свідчило про глибоку зацікавленість молодого покоління у проблемах довкілля. Після ретельного перегляду і обговорення конкурсна комісія визначила 110 найкращих робіт, з них 14 із Могилів-Подільської громади. Урочисті привітання організаторів, партнерів та учасників розпочалися на онлайн-платформі. Згодом міський голова Геннадій Глухманюк нагородив юних переможців Могилів-Подільської громади подяками та пам'ятними подарунками. Це був момент гордості за талановитих і свідомих дітей, які гідно представили нашу громаду на міжнародному рівні.
Щиро пишаємось нашою молоддю, активною, креативною і небайдужою до майбутнього рідного краю. Особливо надихає те, що самі учасники неодноразово зазначали, участь у конкурсі для них надзвичайно цінна, тож вони з радістю долучатимуться до нього і в майбутньому. Це найкраще свідчення того, що наші діти – справжні амбасадори змін і надія на сталий розвиток Дністровського регіону.